Всім привіт! Принесли мені два ось таких гіроборда. Ці гіроборди були куплені за кордоном, зарядних пристроїв до них немає. Власник казав, що коли купував, вони вмикалися один і другий. На даний момент зараз вони не вмикаються. Я бачу, він пробував, напевно, сам заряджати. Ось тут є на одному штекер, оголені дроти, можливо, під'єднував до якогось зарядного пристрою. Зараз будемо дивитися, що з цими гіробордами. В цьому гіроборді неробоча батарейка. Я поки що, щоб зробити невеличкий тест-драйв, поставив свою, зарядив і хочу спробувати, чи все нормально працює. Я візуально подивився, все тут окей, але хочеться зробити тест-драйв. Так. Вмикаємо. Ніби нормально все працює. Розвертаємося. З цим гіробордом все окей. З іншим гіробордом є проблеми. Він не заряджається через свій роз'єм. Я зарядив цю батарейку е, просто від блока живлення. Батарейка тут робоча. Цей гіроборд у нас на двадцять чотири вольта, але ще є з ним проблеми. Ми його вмикаємо, і він може сам їздити в одну, в іншу сторону. І коли ми на нього стаємо, пробуємо на ньому проїхатись. Одна сторона працює, а інша не хоче. Ось такими ривками можна просто з нього впасти. Я тримаюсь за стіну і за цей автомобіль. Бачите, як ось так дергається. Коротше, можна з нього впасти. Потрібно розбиратися, чому ж він у нас нормально не працює і не хоче сам заряджатись. Розібрав я цей гіроборд, підписав дротики, бо зараз буду витягувати фазні, щоб потім не перепутати. Вирішив подивитися, чому ж нема зарядки. І побачив тут таку річ.
Пошевелив ось цього дротика. Бачите, тут він окислився всередині. Окислився і відгнив. Зараз спробую припаяти і думаю, можливо, причина, що не було зарядки, просто в цьому. Припаяв я цього дротика на місце. Взяв цей кабель, що власник з собою привіз. Під'єднав, перевірив, все супер. Поставив, подивився, що заряд у нас іде. Вирішилась проблема дуже просто з зарядкою. Відгнив дротик. Тепер потрібно розібратися з цим двигуном. Чому ж він не хоче у нас нормально працювати? Або двигун, або, можливо, проблема в платі. Будемо зараз розбиратися. Передивився повністю всю плату. Нічого такого страшного я тут не побачив. Все ніби ціле, але працювати не хоче. Вирішив під'єднатися до двигуна і перевірити, як працюють наші датчики хола. Датчики хола теж нормально працюють. І фази всі цілі, але чомусь двигун працювати на цій стороні не хоче. Точніше, він працює, але з такими сильними ривками. Буду далі розбиратися. Можливо, ця підсвітка, яка тут реалізована, дає якісь хибні сигнали по датчиках хола. Не знаю. Шукаю причину далі. Вияснив, що причина сто процентів у двигуні, тому що цей двигун ставив на цю сторону, і проблема, виходить, вже була на цій стороні. Зібрав все назад, розібрав цей двигун, подивився, як тут реалізована сама підсвітка, і бачу, що сигнальними дротами тут воно не зв'язано. Тут окремий дріт йде на цю всю підсвітку. І ніби на вигляд все ціле, датчики хола працюють, всі фази нормальні. Подивився все уважно, навіть не знаю, така цікава поломка, що двигун показує, що робочий прибором, а під навантаженням не хоче працювати. Можливо, під навантаженням Десь одна фаза йде в обрив. Не знаю, потрібно зараз далі шукати. Взагалі ці гіроборди вже в ремонт стараюсь не брати, вони до мене як попадають. Мені привозять з самоката якогось ремонту або електровелосипеда і в нагрузку дають: на, подивися, можливо, там можна щось зробити. Люди купляють їх, наприклад, за кордоном за копійки. Сюди в Україну привозять і думають, що так само за копійки повинен бути цей ремонт. А я витрачаю просто багато часу на це все і не знаю, не треба брати в ремонт ось цих гіробордів, не треба. Потрібно вміти казати слово «ні». Знайшов я причину, чому не працював цей двигун. Ось на одній фазі тут погана пайка. На цьому двигуні алюмінієві дроти, і ці алюмінієві дроти спаяні з мідними дротами. Як я виявив, що проблема саме в цьому? Спочатку я дивився мультиметром, опір, все було нормально. Потім я використовував для перевірки ось цей прибор. Я подивився, що всі три діоди у нас світиться, значить всі три фази працюють. І потім я взяв ось цей прибор ю ар десять тридцять п'ять, яким я міряю опір, внутрішній опір в батарейках, і також він може міряти більш точніше опір. І ось цим прибором я поміряв між всіма фазами і побачив, що на жовтій фазі опір відрізняється між, ніж на синій і зеленій. І таким чином я виявив, що проблема в цій скрутці. Зараз потрібно буде запаяти і попробувати все зібрати назад, як воно буде працювати зараз. Зібрав я цей гіроборд, і що ж, будемо проводити тест-драйв. Вмикаємо його. Де то він вмикається? Ось. Сам вирівнявся. Все, тепер працює нормально, але бачу, що підсвітка не працює на тому колесі.
Все, тепер причина найдена. Бачите, як може бути. Не горить підсвітка. <laughs> Знову буду зараз розбирати, як він же мені надоїв цей гіроборд. Але що ж поробиш? Буває іноді такий ремонт, який забирає багато часу. Знову розібрав, добрався до цього колеса. Тут, виходить, у нас контакти були погані. Все зачистив. Тепер, бачите, одне і інше колесо працюють. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Всім дякую за увагу. До побачення!